Всім привіт! Я на городі копаю, сьогодні маю тільки одну відправочку полунички. М'якше копати, ніж учора. Вчора таке відчуття, що я асфальт копала. Коренева он така шикарна. Це ж вуса, які ось після плодоношення пустилися і приростають. Кущики різної величини, тому що корінчик приростався до землі по мірі того, як ріс вус. Тому є старші, є менші. Вчора в нас почався дощ. Відлупило, прости Господи, що є сили. Добре, що не граду не було, не бурі, не вітру такого. Ця полуничка вся заброньована. Але промочив, ось копала, на штик лопати, мокре повністю. Аби знала, позавчора б, і вчора мама ще малину поливала на городі <laughs> зранку, то не поливала б ні кермек, нічого. Ну, сподіваюся, там передають, що до кінця місяця знову йде шикарне потепління, спека, можна сказати. А я вчора хотіла кермек вирізати, поробити букетиків. Ну нічого, бачу, дощ його не поваляв, стоїть, слава Богу. О, я дві доби не приходила до моїх хризантем. Як вони підросли! Пуп'яночки вже є. О, пуп'яночки вже є. Це жовта. Сорт ельф. Мене і вчора запитували, які у вас є хризантеми. Оце, де я знаю, які, це жовта, і саме більше. Ну, я початківець, у мене своєї жовтої було 5 кущиків. Оце я що змогла, наживцювала. Є ось. Також випускає. А бачите, от що значить сорти різні. По-різному й кущ формується, на відміну від тих, що я вчора отримала. І листя не таке, і кущ іде по висоті навіть не такий, формування йде не таке. Ось взагалі дивіться, як наче стелиться по землі. Є в мене ще, в тому році я замовляла 10 штук, із них мені вдалося поживцювати, але я не знаю, де який колір. Ось ряд цілий. Вони будуть дешевше коштувати, бо вони ж не такі розлогі. Але я не знаю, де який колір. Не знаю. Треба чекати, доки зацвітуть. А пуп'яночки вже є. Це пізнє черенкування, липень місяць, тому вони в кульку не сформувалися. Бо якби були в жовтні, ой, в жовтні, що я мелю, в березні формовані живці, то були ось такі. Бачите, це один сорт. Липневе, я вже не раз розказувала, липневе живцювання, березневе. Хто скаже, що то не мультифлора. Ось. Один сорт. Різні терміни взяття живців з маточного куща. Бачите, який? <laughs> Отак от.
І ось він, і ось він, і ось він, і ото він. Оце все три. Ось він. Ось. Раз, два, три. Також він. Це не знаю, який колір буде, бо там були червоні, жовті, біло-фіолетові і такі темно-вишневі. В дворі в мене трохи є. На наступний рік уже буде отаких більше кольорів. А так ось жовта, ельф. Надзвичайно гарна. Не дуже я їх задобрювала хімією, щоб вони були такі величезні. За літо я їх, не за літо, а з травня місяця я їх лише 3 рази підкормила. Від шкідників від нічого не обробляла, від хвороб також. Ну, якось минули мене хвороби. Оце дивлюсь, пуп'янки пішли. 2 дні тому ще пуп'яночків не було. Красота, звичайно, красота. Дуже гарна вона. Компактна така. Не знаю, наскільки вона гнучка гіллям, бо вчорашній мій світанок, ага, цю так не склеїш до кучки тим. Не спакуєш пакувальною стрічкою. Вона така хрумка. Не така гнучка, як учорашня, та, що я отримала. Ну, сорт сорту різниця і по висоті, і по ширині. Вчора попалось відео в Тіктоці, щоб надати моїм хризантемам гарного, великого товарного виду, продавати буду ще аж у вересні, бо вони в неї, ну, пізні, ще підживлюю під корінь. Ну, я підживила ще тиждень тому, і вже я не підживлюю їх. Так що ось яка красунька, аби вчасно поживцьована, хоча як вчасно, у березні місяці я змогла лише ці 2 живці відділити. І ще з якоїсь 2. А тоді, бачу, влітку вже місяць тому, та трошки більше місяця, ну в липні, ближче до середини липня, бачу, ще живці виглядають. Та я думаю, їх повикопую. Живці повідділяла, маточники назад в квітнику позакопувала і ростуть. Хризантема – це дуже живуча рослина. Приживуча, приживаємість у неї дуже велика. Я не знаю, який розмір у мене між рядками. На око робилося, щоб вони не лізли одна на одну. Так, добре, забалакалася. Я бачу, це не ці бур'яни мало кому цікаві.
Пішли глянемо тоді на помідорку. Вчора бачили коротке відео? Помідорки рекордсменки. Помідорки в нас, до речі, не оброблені. Оброблялися тільки від фітофтори. А так нічим не піддобрювані. Не знаю, чим можна помідорки піддобрювати. Чорнозем, перегній. Оце все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це з цього куща. І ось кущ. Ой, там ще більший. Це рекордсмен якийсь. Ого! Це рекордсмени ростуть. Капусточка. Дощику все радується. Яка гарна. Яка гарна. А ти думаєш цвісти? О, вчора ще не було пуп'янків. Боже, це дощ ваш так піддобрив на пуп'янки. Вчора я бачила також в тіктоці в людини оцю хризантему, і вона також отака розлога, в висоту не пішла, жовта, така гарна. Жовта, але не такого кольору, як ельф мій жовтий, взагалі не такого. Ой, тут малина починає спіть. Тут набагато менша ягода і нижча, тому що тут у дворі більше поливається. У дворі вся яка зайва вага вода без миючих засобів, уся йде в малину. А тут в ряди годи, коли поллють, якщо немає дощу. Я наче йшла і бачила десь отут. О, диньки, вон можна вирвати. І ось можна вирвати сьогодні, поласувати. Клас. Нам дуже сподобалися помідори оці. Японський трюфель. Ось такі вони жовтенькі, дуже-дуже смачні. Підспіває потроху перець. Хочу залишити якомога більше насіння, ну, собі ось такого жовтого. Он він, бачите? Із свого насіння він показав саму найбільшу сходжуваність, бо його, цих кущів, саме більше. Припалилося ще, як сонце палило. Дивіться. Його дуже і дуже багато. І он він. І ось він. І ось один кущ, другий кущ підряд. Ось він. Ось він.
Що за сорт, я не знаю. Це я в тому році купувала насіння, сама вирощувала, мені він сподобався, не F1. Я назбирала насіння і в цьому році вже сама собі посіяла. Заодно збирала з ним разом, мені сподобався ось оцей червоний. Он крупненький також. Але у нього сходжуваність, я бачу, менша, бо його не дуже багато. А от жовтий оцей – це мій фаворит. Цьогоріч буду збирати собі насіннячко, бо дуже він мені сподобався. А ось цей червоний. Ну такий, трошки він програє. Перед жовтим дуже. Жовтий мені сподобався, а ці диньки ще щось не думають спіти. Добре, екскурсія відбулася. Так, Рижунь? Дітки вже поснідали, поїду я пакувати, бо сьогодні машина приїде раніше. По суботах приїжджає забирати посилки раніше, щоб мені встигнути. Сьогодні прийдуть мої миски. Вчора я не плела, бо берегла своє плече. Ой, гарно промочив. Може, підсохне, легше буде картоплю копати, земля буде розсипчастіша. А ну ось тут. Це матошники моєї жовтої хризантеми, з якої я брала живці. А позалишалися такі здохлики були після мого потрощіння їхнього. Також викидаю. А кущики, дивіться, які гарні. Які гарні кущики. Хто б міг подумати, що буде таке. Льон. Цвіте льон. Пізня посадка, липень місяць. Цвіте льон. Через пасмурну погоду ще не відкрився. Дуже мені сподобався він. Дуже красиво цвіте, аби так ось піде на погоді, і він буде просто з суцільним килимочком, таким рядочками цвісти. Блакитний льон. Так. Хто хоче полуницю, пишіть. Бачите, яка погодка в нас сталася, що можна садити, тому що полуниця розходиться і досить швидко. Беруть люди у великих кількостях. Гарного вам дня, а я поїхала пакувати. Пишіть, чи був у вас дощ. Знаю, що Сумщина вчора мені писали, гарненько відлив. Ну, добре, що без відключення світла, без бурі і всього такого. Все, пішла я.